Відповідь військовослужбовцям Збройних сил, чому е, їх права ніхто не хоче виконувати в цілому з державних органів влади. Ну, вас же туди ніхто не посилав на так звану подію двадцять четвертого лютого. Ніхто не посилав. Правильно, правильно. А в ваших контрактах нема жодного пункту, що держава вас чимось забезпечить, але ви повинні виконувати все, що вам скаже ваше командування. От і все. Тому що, коли ви йдете на військову службу, потрібно заключати контракти, якщо ви хочете мочити орків на поле бою, от, якого теж юридично нема, а через контракт відповідно до законодавства республіки. Але той контракт, який надає вам Міністерство оборони, воно недолуге і порушує ваші права та свободи. В цілому, жодного забезпечення вам не надає, жодних прав і свобод вам не надає, жодних гарантій та пільг вам не надає. Але ви ж обрали цю владу. Тому які претензії до мене, до себе претензії? Це відповідь військовослужбовцям, які мені пишуть такі претензії. Щодо того, що їхня республіка не гарантує їм їхніх прав. Ну, ви ж живете в парадигмі республіці, республіки, а не української держави. Республіка – це окупаційна форма державності, перейменована У Р С Р на теренах української держави. От. Тому а, вона не гарантує вам ваших прав та свобод. А ті, хто були призвані взагалі по безпреділу, взагалі піймані на вулиці, взагалі не мають жодних прав в українській армії, жодних їм пільг і гарантій не буде згідно українського законодавства. Взагалі жодного. І, і кожен чиновник скаже, я вас туди не посилав, і буде правий. От в цілому. Незнання законів не звільняє від відповідальності, шановні і нешановні. Тому вчити законодавство було треба, а ви ж не хотіли, ви ж по приколу голосували. То які до мене претензії? Претензії лише до себе. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, знищимо українську і російську пропаганду. Тут кажуть правду, як вона є.
От, тому права та свободи військовослужбовців порушуються Міністерством оборони і Республікою в цілому. Не виконуються норми контракту, контракт не відповідає навіть елементарним поняттям про контракт згідно українських кодексів. Жодного забезпечення нема, жодних соціальних гарантій нема, страхування життя в цілому, як у цивілізованих країнах, теж нема, на випадок смерті, каліцтва і так далі. Нема. Тому слава Україні! От. Хто винен? Хто голосував за Зеленського? Які претензії до мене? До себе. Слава Україні!